Хочу попросити Бога, щоб поблагословив всі наші молитовні зібрання і всі, хто належить до сім'ї Найсвятішого Серця Христова, і до матерів молитви, і всіх. Молимося, щоб Дух Святий просвітив е, не тільки наше керівництво, але кожну людину, кожну людину, бо, <clears throat> знаєте, є такий дуже небезпечний прийом, коли ми всю свою відповідальність, знаєте, на когось там. Щось там в церкві погано, священник винуватий. Щось в державі не так, президент винуватий. А всі люди якось якби і не при чому. Діти мої, ми всі несемо відповідальність. Починаючи від маленької нашої такої рідної групки, як яка називається сім'я. І все, що відбувається в сім'ї, винуваті всі. Якщо в хаті є алкоголік, то не тільки він є причиною, бо є ще співузалежнені, винуваті всі в хаті. І відбивається воно на всіх. Якщо в селі є сільський голова, чи як вони там тепер називаються, і в селі якась є атмосфера, там, чи там люди крадуть, або навпаки, дуже добрі, дуже працьовиті, працюють, то від цього, від цієї слави користають всі. А якщо село прославилося чимось поганим, то тою поганою славою є очорнені всі. Тому молимося за всіх. Ми так часто, знаєте, я все так в своїх молитвах стараюся і за нашу владу, так, за президента, за наше військове керівництво, за всіх тих військових командирів, яких я знаю, як на які виписав, вони в мене окремо виписані, за них молимося. За наших солдатів, які нам є близькі, ну, в першу чергу, то мій син, це в першу чергу, його друг, там, Костя, там, потім Іван і всі-всі командири, які там, яких я знаю, з ким ми дружимо, ми за них молимося окремо, так. Але треба молитися і за всіх. І треба зрозуміти, що від кожного із нас щось залежить. Від кожного із нас. Тому сьогодні У цей день, коли ми якби збираємося всі апостольства нашої молитви, ну ми сьогодні, бачите, через те, що ми маємо таку можливість, це дуже добре. Так, ви не приходите до церкви, але все рівно ви разом і об'єднані через інтернет, і слава Богу. І слава Богу. Хай молитва лине на кожному кроці, на кожному місці. Слава Богу. Я на цей місяць благословляю вас на молитву за наш український народ. Народ, який дуже потребує єдності. Народ, який дуже потребує чистоти душі і чистоти язика. Нічого так нам не шкодить, як наш язик. Язик. І йде піст, наближається. І тому давайте зробимо в першу чергу пісним свій язик. Їжте хоч ковбасу у піст, що хочете їжте, їжте кожен день шашлики. Але зробіть піснем свій язик. Це найбільша наша біда нашого українського народу. Говорити що-небудь. Тому молимося в цьому наміренні.